У приймальному відділенні. Що з вами трапилося? Мене дружина кинула. Тю. І варто було через це стрибати з третього поверху? Та я ж не стрибав. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Мав чоловік півника, ледачого такого, поніс на ринок, покупці цікавляться. А він курей топче? Та ні, каже. Довгенько так він стояв, аж поки сусіди не пояснив, що то означає топче. Черговий покупець звертається. Курей топче? Топче, топче і курей, і качок, і навіть корову, якщо піймає. Чого ж ви такого хорошого когута продаєте? Не повіриш, чоловіче, він уже й на мене поглядати почав. Лікарю, допоможіть, я увесь час думаю, що я кінь. Безумовно, допоможу, але це вимагатиме багато грошей. Гроші не проблема, я вчора переміг на кінних перегонах. Нас в сім'ї четверо, я, дружина і дві дочки. Сьогодні не могли вирішити, хто піде вигулювати собаку. Затіяли гру. Хто перший слово скаже, той і йде. Як тільки суперечка вступила в силу, дочка з кам'яним обличчям пішла одягатися. Зібрала все, що потрібно для вигулу собаки, взулася, і ось вже відкриває вхідні двері, собака на повідку. В передпокої вишикувалася вся сім'я. І ми практично хором. Молодець, Поля! А Поля задоволено зачиняє двері, починає знімати куртку і каже: «Ха, ось ви і попалися!» Як триває тиждень? Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Тату, розкажи мені казочку. Яку? Ну, ту, що мама розповідала вчора, там ще вовк бабусю з'їв. А, мою улюблену. Ну, слухай. Іде, значить, тещенька Тетяна Сергіївна одна вночі по лісу.